Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Учні Ісуса забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. Тоді Ісус наказував їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятись про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтеся про те, що хліба у вас нема? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Невже ж інше іще у вас не чуле серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав 5 хлібів на 5000? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? 12, кажуть йому. А коли я помножив хліб, 7 хлібів на 4000, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? 7, кажуть. І він сказав їм: то іще не розумієте? Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вельмишановна сестро законна, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти. В Євангелії Святого Марка сьогодні в 8 розділі читаємо про цю ситуацію, коли учні, будучи вже досвідченими про те, як Ісус робить багато чудес, мають ще сумніви, або, може, скажімо так, лагідніше, покладаються ще насправді так на 100% на свою людську, не скажемо хитрість, але свою навіть і дозрілість, скажімо, свої можливості, надіються на якийсь сприт людський, на людську поміркованість. І, власне, Ісус, щоби показати їм, на чому так насправді полягає те, що Боже і те, що людське, дає їм приклад фарисеїв та Ірода. І каже: дивіться, щоб у вас не було такої закваски, як в них, як в Ірода і фарисеїв. Про що так насправді йдеться? Знаємо історію фарисеїв і поставу їхню, їхню поведінку, наскільки вони в собі мали такі навіть не людські, скажімо, рамки, Але мали такі ограничення, мали якісь границі в своєму житті, що не хотіли думати, не хотіли покладатись на Бога, не хотіли приймати того, що Господь може щось нове творити. Тримались корчово тільки того, до чого були переконані, в чому були досвідчені. І тим самим дуже не тільки перешкоджали, але йшли напротив розвитку християнства, Євангелії, а перш за все тоді, коли жив Ісус, стільки разів хотіли знищити те, що Ісус проповідував. Так само, коли згадаємо Ірода, знаємо його історію життя, його поведінку, і бачимо, що тільки покладаючись на людські можливості, на людський сприт, на свої плани, він хотів знищити те, що Боже, хотів знищити Ісуса як маленького дитятка, тому що його царство і його майбутнє було тільки в його голові побудоване в такий спосіб, що це має бути для нього, для його дітей, нащадків, внуків, і тільки вони мають правити світом, а всі інші не мають права взагалі до землі, до всього, що Господь сотворив. І тому теж, коли почув, що народжується син Бога, перестрашився і боявся, що Господь поміняє це все. І скажімо, на той час, коли він, напевно, не був віруючим, то все одно десь приймав за правду, що є якась сила сильніша за нього. Тому теж язичники поклонялися місяцю, сонцю, вітрові, вогневі, поклонялися кожній силі, стихії, тому що боялися, що це все є сильніше за них і що цим править якийсь там Бог, але не знали який. Тому споруджували собі різні постументи, статуї і поклонялися видуманим божкам, щоб заспокоїти, власне, свою виобразню, свою якусь фантазію, будуючи, власне, цього Бога в тих фігурах, в тих статуях, яким пізніше поклоняються і якби заспокоюють те, що очікують. Ісус їм говорить своїм учням сьогодні: стережіться цього, тому що ви бачили, як я розмножив хліб для 5000 людей, для 4000 людей. Пригадайте собі, скільки залишків, куснів ви зібрали після того. І цим самим учням, власне, показує Ісус, в який спосіб Він діє, що Бог є чудотворний, що так насправді все, що ми бачимо, все, що нас оточує, є послушне тільки Богові, що тільки Він має владу над цим всім. І, власне, коли вони так трохи настрашились, що не мають поживи, забрали тільки один хліб, Власне, тоді Ісус їм каже: пригадайте цей момент, коли ви бачили чудеса. Чому ви ще цього всього не розумієте? І так скажемо, не можемо собі якось придумувати історії, але може так бути, що Ісус іще тоді розмножив їм хліб. Але з другої сторони, чому не написано це в Євангелії? Тому що, по-перше, і могло цього не бути, а по-друге, що не йдеться тільки про якісь чудеса. Біблія – це не є збір якийсь чудес, тільки виключно якийсь видумок Божих і так далі. Але є ця книга, яка будує наше відношення з Богом, яка проголошує нам життя в Ісусі Христі і яка будує в нас віру. Тому теж ми одно, що можемо прийняти, це те, що Бог не дав їм пропасти в цей момент, що, власне, Він не залишив їх голодними. Цей час, цей момент був тільки уроком для учнів. І тому, кохані, теж сьогодні, коли ми чуємо це Боже Слово, також чуємо запитання Ісуса Христа. Чому ви ще не вірите? Чому ще цього не розумієте? І так само, скажемо, в нашому житті є багато моментів, коли діє Господь Бог. Ми можемо сказати, що так насправді ми не бачимо чудес, якось не досвідчуємо їх, бо думаємо, що чудеса мають бути такі, які ми собі придумали. Але, власне, те, що ми сьогодні живемо, що ми сьогодні прокинулись зі сну, що Бог нам дав новий день, так як хтось колись дуже гарно сказав, Господь тобі дав стільки хвилин, годин, секунд в цій добі, і тільки для того, щоб ти хоча б одну з них присвятив Богу, щоб за це все подякувати. І коли будеш вечором йти відпочивати, пам'ятай про те, що Господь пам'ятав про тебе вранці, коли тебе прокинув. І, власне, це є дуже важливо для нас бути в такій єдності з Богом в своїй насамперед свідомості. Тому що можна цілий день провести і так якби сказати, ну, ми є живі люди і за живе думаємо. Так дуже часто десь люди говорять. Але, власне, те, що ми є живі, це є теж доказ того, що є Господь. Таким простим прикладом можемо сказати, що якщо є річка, то є джерело, тому що немає без нього жодного струмочка.
І, власне, для того, що ми живемо, теж можемо сказати, що є Господь, який є Богом живим і Богом живих. І, власне, тому ми в ньому маємо життя, так як святий Павел Апостол скаже, що ми в ньому триваємо, порушуємось, діємо, живемо, дихаємо, працюємо, все робимо це в Господі, тому що Бог є життям. Тому, кохані, сьогодні за це життя Богові дякуємо і просимо, щоб наше життя справді було прославленням Бога. Амінь.
Слава Твоя.